Всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти відео мого дня, приблизно показати, що я зараз читаю. Ще до мене вчора прийшла одна дуже цікава посилка, подарунок від чоловіка, книжковий. Тож хочу його показати, тут з вами його краще роздивитися. От, пишіть у коментарях, що ви зараз читаєте. І, до речі, зараз вже скоро я буду йти на брови. От, взагалі в нове місце. І це трохи стрьомно, бо бували моменти, коли мені робили дуже темні, і мені це не дуже подобалось. Ну, подивимося, як буде в цей раз. Не знаю, от покажу вам, що вийде. До речі, те, що зараз я читаю, ця книга мені дуже подобається. Ті, хто підписаний у Телеграмі, вже знає, мабуть, що це за книга. І взагалі такі перспективи по читанню дуже обнадійливі зараз. Бо в мене такі залишилися непрочитані книги, які мені дуже цікаві. Вже скоро осінь, така атмосферна пора атмосферного читання. Тож якраз можна буде щось знімати, щось робити класне з тими книгами. Ну, подивимось. Тож, давайте я пішла збиратися і скоро вам розкажу, покажу, що зараз читаю. Так, ну що, я вже повернулася з брів. Зробили, в принципі, прикольно, трошки вужче, ніж я, звичайно, люблю, тому я трохи собі їх домалювала. Ну, мені так більше подобається. Вже багато чого зробила, там кукурудзу поставила варитися, не дуже часто її роблю, але ж хоч раз у рік треба ж її якось поїсти, да? І хочу вам розказати, що ж читаю я зараз. І це Роберт Галбрейт «Чорнильно-чорне серце», детектив. Я про нього вже казала на каналі, я дуже сильно його чекала, бо це поки що остання книга серії про Страйка та Робін. Вони мають своє детективне там агентство і розслідують різні справи. От, і що я почула про цю книгу, чому вона мене ще зацікавила? Бо мені не всі книги подобалися цієї серії. Другу я не люблю, і в мене її нема. І екранізація цієї другої книги там в серіалі мені також не сподобалася, просто не моя історія. Але ця мене зацікавила тим, що тут йде розслідування в інтернеті. Тобто одну дівчину, яка стала різко популярною, почали булити. З'явився один фанат, який став хейтером. Знаєте, хейтери – найвірніші фанати, які прослідкують за тобою, все знають, дивляться усі твої відео, щоб просто писати якусь неприємність. І раптом цю дівчину знаходять вбитою. Тож підозри, звісно, що падають на цього аномію, на цього фаната, який булив її, хейтив. Але проблема в тому, що ніхто не знає, хто він такий.
От, по-перше, є така підозра, що, можливо, ця людина мала якийсь стосунок до її особистого життя, тобто крутилася десь поруч, бо вона багато чого знала. І треба зараз усіх перевірити якимось чином. Якимось чином дізнатися, хто він такий і чи це він зробив, чи ні, чи це хтось взагалі інший. Тобто справа складна, але цікава. І, ось знаєте, книжечка та не маленьких розмірів, тому відчуваю, що справа буде складною. Поки що дуже цікаво. Тут бувають ставки з коментів, там, типу, під... Ну, вони створили гру з мультфільму цієї дівчини. Фанати створили гру за мультфільмом. І нам показують їх чати переписки. І цю гру створив от якраз цей Аномія, хейтер. І вони тут усі переписуються. Ось ми можемо прослідкувати, хто що коли пише. От. Дуже прикольно можна нам на власні очі побачити, хто, як і що коли казав. Також цікаво, що ми паралельно слідкуємо за цими чатами і за розслідуванням. І ми можемо вже самі здогадуватися, хто є хто. Бо в цих чатах, ну, усі там, знаєте, під якимось іменами, типу Котик 08, ну, грубо кажучи, чи там черв'як, і не зрозуміло, хто ти насправді, як тебе звати, скільки тобі років. І про деяких я вже почала здогадуватися. Мені дуже подобається, от якраз приходжу я після роботи і беру щось смачне, і читаю цю книгу. Дуже допомагає відволікатися і, коротше, класна вона. До речі, в магазинах її якось вже мало. Оце я взяла, здається, останню книгу у КСД. А вже дуже незабаром покажу вам ті книжечки, які я отримала в подарунок. Дуже вони класні, і прям я хочу їх познімати, знаєте, з різних ракурсів, бо вони дуже красиві. А ще в мене таке питання. Коли ви ходите на якісь, дівчатка, на якісь б'юті-процедури, от брови, там, вії, коли ви сидите там з заплющеними очима, то ви релаксуєте чи навпаки напрягаєтесь? Бо я не можу якось розслабитись. От я сиджу з закритими очима, вона там щось мені робить, і мені хочеться встати, мені вже муліє сидіти там 40 <laughs> хвилин. Якось намагаюсь розслабитися, не дуже чомусь виходить. Не знаю. Може, це залежить від того, як сильно ти знаєш ту людину і скільки часу ти вже ходиш у цей салон. Може, від цього це залежить. Ну, це так, дуже важливі, серйозні розмірковування. А ще хто читав книги, знає, що тут поступово там з першої ще книги ми прослідковуємо деякий такий типу флірт між Страйком та Робін.
І от Роулінг не поспішає з розвитком стосунків у книгах, як я бачу, бо це вже яка? П'ята книга, а в них досі щось там, типу, вони відчувають, але ніяк не можуть один одному сказати, бо бояться, що їх справа закінчиться на цьому, що стосунки вони можуть там посваритися, ну, коротше, діло не піде. І ми якби розуміємо і це, але постійно якийсь там, ну, закоханість у обидвох спрацьовує, і це тягнеться, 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 тягнеться. Я взагалі не знаю, скільки вона планує написати в принципі книг, бо я знаю, що вона пише ще одну, наступну, і вже восени англійською вона має вийти. Може, там вони вже будуть, хоч щось буде, чи вони вирішать, що вони не будуть вже остаточно, бо, знаєте, туди-сюди, і ти думаєш, ну, альо, ну, хочете, ну, спробуйте, бо це реально 5 книг, оце от терпіти все. До речі, ви як любите, коли в книгах стосунки розвиваються у героїв швидко, чи коли вони так реально, натурально, поступово, поступово, 5 книг підряд, і вони майже з місця не зрушують. Ну як? Зрушують, вони тут, до речі, як друзі класні. Ми бачимо те, як їх дружба зміцнюється з часом. Проте оце однотипний момент, вже п'яту книгу трошки, як на мене, занадто вже. Ну, можливо, до речі, я ж не дочитала, може щось з цього приводу і зміниться тут. Так, ну що, ви готові? Я покажу вам зараз книги, які на мене будуть чекати, мабуть, восени вже незабаром, коли я дочитаю те, що вам до цього показувала, да? Чорнильно-чорне серце. Ну що, і це Гаррі Поттер. Це ілюстроване видання, яке проілюстрував Джим Кей. І в мене саме «В'язень Азкабану». Такий дуже гарний, красивий. І також Гаррі Поттер і Келих вогню. Вони, до речі, дуже важкі. Прям, ну, дві книги підняти прям складнувато. І це суперобкладинки. Їх можна зняти, я потім покажу трохи ближче. І під ними дуже гарно виглядають книги. Вони там такі без ілюстрацій. Так ця книжечка гарно виглядає. І тепер подивіться просто, що під суперобкладинкою. Це ж просто вау! Ну і починаємо одразу з крутих ілюстрацій. Давайте вам декілька просто покажу, щоб ви трошки надихнулися.
Тепер давайте покажу келих вогню. Він такий синенький і дуже приємний на дотик. Тут вже якісь кільця, якийсь омар. О, як! Одразу дім Візлі. До речі, це, як дивіться, з одного боку, а це вид зсередини. Як посуд сам себе миє, щось там вона готує. І дуже прикольно. Тобто така увага до деталей. Просто подивіться на ці ілюстрації. І, ну, звичайно ж, я одразу подивилася на ілюстрації в цих книгах, як вони класно оформлені взагалі, якої якості тут зображення і взагалі сам папір. Просто на це дивитися, чесно кажучи, можна багато часів підряд. І на першу книгу, і на цю другу, а точніше, це третя, «Келих вогню», четверта книга. До речі, дуже цікаво, що ці ілюстрації в книгах, вони відрізняються від того, що ми бачимо у фільмах, тобто як ми сприймаємо героїв. І класно, що от я почитала трохи про цього Джима Кея, що він, знаєте, зрозумів, що йому складно повернутися до початкових героїв Роулінг, не маючи в голові героїв з фільму, те, як вони були зображені. І він почав шукати, відтворювати їх вигляд, от саме книжковий. І найулюбленіший його персонаж – це Хагрід, Гегрід, якого він змалював з якогось там байкера. А Гаррі Поттера він списав з одного хлопчика у метро, якого він побачив. І він за дві зупинки мав вмовити його маму, щоб цей хлопчик йому позував. У нього навіть у його майстерні є такі моделі Хогвартсу, Експресу, платформи 9 3/4. І він дуже сильно надихався такими старовинними архітектурними пам'ятками для створення своїх ілюстрацій. Тож, ви уявляєте, наприклад, сісти от з такою книгою і ввечері, коли на вулиці йде дощ, взяти собі там чаю чи кави і просто читати там, не знаю, по главі в день. Ну, це ж взагалі просто задоволення величезне, мабуть, буде. Тому, можливо, будемо разом з вами читати їх. Як вам така пропозиція? Якраз для мене, до речі, Гаррі Поттер – це більш осіння історія, хоча для багатьох це зимова казка, зимова історія. Як для вас, до речі, можете написати у коментарях. І першу книгу, до речі, «Філософський камінь», Джим Кей ілюстрував і працював над нею 2 роки. От. В мене нема перших двох, але я думаю, що вони також дуже красиві. Я зараз покажу ілюстрацію, яка мені дуже подобається. От у «Келиху вогню». Вчора дуже багато його передивлялася. Одна з них – це просто Джині. Подивіться на неї. І одна з найатмосферніших ілюстрацій – це Хогвартський експрес. Тому в мене ось такі перспективи. Ще, до речі, в мене лежить Щогол Донни Тарт, якого я хотіла прочитати також восени. Я думаю, що атмосфера буде більш підходяща для цього. А зараз, до речі, я ще паралельно знімаю щоденник читання на книгу також Роулінг, детектива «Чорнильно чорного серця». Тож можете на нього вже чекати. Я читаю далі «Чорнильно чорне серце» і зрозуміла, чому мене так дратують їх відносини. От я згадую, що з першої книги, що Робін, що Страйк, вони нічого один одному нормально не розповідали. У Робін стосунки з чоловіком Меттью просто розвалювалися. У Страйка були якісь там постійні, якісь, точніше, не постійні дівчини. І вони могли ображатись один на одного. І все це вони не розповідали один одному. Так ставалося, що вони дізнавалися про якісь проблеми, зміни у житті один одного тільки після якоїсь сварки, коли просто один з них вибухав. І от з книги в книгу, з книги в книгу це продовжується. Знаєте, в принципі, з одного боку, люди рідко коли міняються, змінюються. Бувають такі унікуми, але рідко. І, в принципі, якщо що Робін, що Страйк так звикли робити, на жаль, воно може так продовжуватися. І знаєте, тепер я не дуже, мабуть, хочу, щоб вони реально починали якісь відносини. Бо у відносинах це буде ж катастрофа. От в цій книзі те саме продовжується. Вони закохані, але нічого не розповідають, нічого не кажуть. Переживання якісь просто мовчать. І я впевнена, тут буде знову такий момент, коли от вони, якась буде сварка чи якась проблема на роботі, що там, ну, зазвичай або Робін, що хтось із них зірветься просто. І таким чином вони дізнаються про там почуття, наприклад. Бо кожен щось додумає в голові і з цим от ходить. Конкретно в процесі розслідування, от знаєте, ну, вони класна команда. Робін класно шукає от зараз в інтернеті, вона намагається проникнути у гру, яку створили фанати. І їй приходять класні ідеї, що от їх зараз Аномія не пускає в гру, бо резонно думає, що то поліція зараз стучить у двері. І вона вирішує піти через там свою там подругу і через її племінницю, здається, бо діти дуже сильно на такі всякі штуки припадають, популярні. І бувають у Робін класні моменти з відносинами з людьми. Вона більш може зрозуміти людину.
Проникливо, більш проникливо, ніж Страйк. А Страйк, він думає, він постійно думає, і класні в нього ідеї бувають резонні такі здогади. Ще, до речі, дуже складно, книга велика, багато персонажів. Роулінг любить багато персонажів. І виходить так, що усіх підозрюваних треба тримати в голові. Отут буквально нещодавно був момент, коли вони там слідкували за одними підозрюваними, і там були 4 чоловіки. Всі мали якийсь, ну, майже всі мали якийсь зуб на цю Еді. І виходить, ну, яку вбили. І пам'ятати, хто з них хто, Стів, там, Нільсон, Воллі, хто з них хто, в кого яка історія, хто чому ображається. Це досить складно, коли постійно з'являються ще інші, інші, інші багато-багато персонажів. Але я зрозуміла, що там з якоїсь з третьої книги, здається, що треба намагатися все ж тримати це в голові, бо якщо я це не тримаю, потім я нічого не зрозумію. Виявився, наприклад, Воллі. І що, хто це, чому це має мене інтригувати якось? От в випадку з детективами класно, як я для себе взяла інсайт, класно прослідковувати, слідкувати за усіма і реально думати трохи самому, хто це може бути. От книга, до речі, Жоеля Дікера «Зникнення Стефані Мейлер» мені в цьому плані не дуже сподобалася, такі персонажі якісь картонні, і слідкувати було нецікаво, думати, хто там вбив чи вкрав ту дівчину, було вже не дуже цікаво. От, трохи вам порозповідала. А більше про читання цієї книги буде, звісно, у щоденнику читання. Тож, в принципі, на цьому таке відео маленьке мого трошки вихідного читацького дня, якісь там новинки показала вам, завершилося. Дякую, що ви подивилися його, і напишіть в коментарях, чи сподобалося воно вам. Поставте лайки. Ну і, звісно, що гарного вам тижня! А ми побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.